Президент у вихідні наклав санкції на Азарова і Табачника. Як пожартував мій тато, ще треба накласти арешт на шалаш Леніна в Заліві, хай знають, що ми рішучі.
Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Жарти жартами, але навіть наприкінці другого року вторгнення, навіть в цьому запізнілому списку, без якого неможливо конфіскувати хоча б шалаші цих покидьків, які довели країну до ручки десять років тому, досі немає деяких інших покидьків. Чомусь. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Про це сьогодні і поговоримо. Мені здається, є певний зв'язок між цими Ленінами в Заліві. І зараз розкажу, ким і який. Перед тим, маленьке оголошення. Дякую всім, хто завчора відгукнувся на моє прохання в Телеграм і допоміг зібрати на пікап для роти, яка працює на одному з найгарячіших відтинків фронту на Запорізькому напрямку. Збір закрито, на пікап зібрано. Це був чудовий подарунок вчорашньому імениннику Сергію Огородніку, нашому другу, який командує цією ротою в одному зі з'єднань Де Ше Ве. Цього тижня у нас новий, дуже великий збір. Наш підопічний підрозділ спецпризначення, який теж працює на Запорізькому напрямку. Відео, які вони там знімають за допомогою тих батарей для мавіків і дронів, які ми їм купували, я викладала нам в Телеграм, сподіваюсь, ви бачили. Там, зокрема, були котики-коригувальники, і було видно, як дрони залітають прямо в бліндажі до окупантів. Хлопці просять ось якої допомоги. Їм потрібні на зиму якісні пристрої нічного бачення. Спеціальні операції і робота вночі – це, як ви здогадуєтесь, майже синоніми. А в зимовий період, коли світовий день стає коротшим, робота в темний час доби стає майже постійною. Саме тому в підрозділі з'явилась гостра потреба в додаткових пристроях нічного бачення. Хлопцям і дівчатам, дівчата там теж є, потрібно шість додаткових пристроїв, кожен з яких коштує приблизно сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Тому перед нами стоїть мега амбітна, як для мене, задача зібрати один мільйон п'ятдесят тисяч гривень. Я так багато збирала лише один раз на дорогий дрон. Це багато, але це важлива інвестиція в наше майбутнє. В такі от дивні часи живемо, коли інвестувати доводиться не в нерухомість чи долари, а в зброю і техніку. Отже, хлопці будуть дуже вдячні вам, нам за допомогу. Буде ще більше підірваних окупантів, танків, гаубиць і далі за списком і котиків. Посилання на монобанку і картку в описі під цим відео. Дякую вам усім авансом. Тепер повертаємось до чортів і шалашів. Отже, у вихідні президент двома указами увів у дію рішення ер ен бе о про накладання санкцій на колишніх регіоналів, колаборантів і окупантів. Зокрема, у санкційному списку опинились прізвища колишнього прем'єра Азарова, депутата Держдуми Росії Дмитрія Сабліна, у якого в грудні знайшли одинадцять квартир у Києві, звинуваченого у державній зраді регіонала Дмитра Святаша, у якого прокуратура вже арештувала майна на шістсот мільйонів гривень, колишнього міністра Азарова Дмитра Табачника, колишнього ведучого, а нині роспропагандиста Юрія Кота, якому оголосили підозру в державній зраді, Колаборантів Сергія Аксьонова і Олега Царьова. Чому це важливо? Теоретично. Тому що дістати усіх цих чортів і покидьків ніхто ніколи вже, очевидно, не зможе. Хіба що Україна таки створить свій власний Мосад. А от конфіскувати хоча б їхні активи, їхні шалаші, які залишились тут, могла б. Але без введення санкцій зробити і це неможливо. Закон України про санкції був прийнятий ще дев'ять років тому, в чотирнадцятому. Однак можливість конфісковувати активи підсанкційних осіб з'явилась лише з двадцять четвертого травня минулого року, коли до закону внесли відповідні зміни. Внаслідок цих змін з'явилась нова санкція – стягнення активів в дохід держави. Працювати це має так. Активи блокуються рішенням Ради нацбезпеки та оборони, при цьому блокуються вже після того, як двадцять четвертого травня двадцять другого року були внесені правки і зміни в той закон. І тільки потім Мін'юст може шукати активи, пов'язані із підсанкційними персонажами, перевіряти підстави для стягнення, звертатись до суду і стягувати ці активи. До цих вихідних щодо перелічених персонажів цього зроблено не було. Конфіскувати їхні шалаші було неможливо. Тепер от можливість з'явилась. Подивимось, чи конфіскують і що. Але про цих ленінів, їхні шалаші і цю проблему, відсутність санкцій, які б дозволили конфіскувати ці шалаші, ще в липні писали Автомайдан і Центр протидії корупції. І от всі персонажі, які були описані тоді в їхньому тексті в липні громадськими організаціями, майже всі до єдиного у вихідні опинились під новими санкціями ер ен бе о. Майже всі. Крім ось цього персонажа на фото. Андрія Портнова, колишнього головного юриста і заступника голови адміністрації президента, недопрезидента, втікача Януковича. Портнов вже третій рік при цьому під санкціями Сполучених Штатів. Послухайте, за що. Це розділ «Корупція в Україні», де в офіційному поясненні Мінфін США пише, що колишній заступник глави адміністрації президента Януковича Портнов культивував широкі зв'язки із судовим і правоохоронним апаратом України за допомогою хабарництва. Портнов був обґрунтовано звинувачений у використанні свого впливу на судові рішення в Україні, намагався отримати контроль над системою правосуддя, домагався призначення лояльних йому осіб на вищі судові посади, а також здійснював підкупи судових рішень, пише американський Мінфін. В середині дев'ятнадцятого року Портнов вступив у змову з високопоставленим українським урядовцем, щоб сформувати вищі юридичні інституції країни на користь його інтересів, а також впливати на Конституційний суд України в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Крім того, Портнов був причетний до спроби вплинути на генерального прокурора України, пише Мінфін. Ніхто в державі Україна подання на Портнова до Ради нацбезпеки і оборони не робив. Чому? Ось чому.
Ну, мені складно сказати, я думаю, що мова не тільки про одного Портнова мала б вестися.
Але конкретно в його ситуації.
Влада розводить руками, перепрошую. І поки влада розводить руками, чому наклали санкції на Табачника, який фальсифікував історію, і Азарова, який поплюжив мову. Маніпулюю не тільки це. На людину, яка культивувала широкі зв'язки із судовим і правоохоронним апаратом України, яка корумпувала судову систему майже десять років до самого дві тисячі дев'ятнадцятого, яка купувала суддів, рішення, яка впливала на генпрокурора, на Портнова, як стверджує американський Мінфін, ніхто в Україні нічого не вводить. У мене є тільки одне припущення чому. Тому що в тій самій будівлі, де сидів свого часу Андрій Портнов, зараз сидить фактично його омолоджена копія Олег Татаров, який і в минулому мало чим відрізнявся від Портнова, і зараз мало чим відрізняється, судячи з того, який відбувається треш з правоохоронною системою і в судах. Останній приклад, що там відбувається, це історія про те, як минулого лише тижня правоохоронний комітет Верховної Ради, на який має очевидний істотний вплив цей заступник Андрія Єрмака, намагався зробити діч, яка могла закрити перед Україною будь-які розмови про перемовини щодо вступу в ЄС. Минулого тижня «Слуги народу» і колишні регіонали з цього комітету, я не знаю вже, чиї вони, правда, «Слуги народу», Татарова чи Портнова, переписали за одну ніч урядовий законопроект про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, один з найважливіших органів в антикорупційній системі. ЄС як умову для початку перемовин про членство назвало законопроект про посилення спеціалізованої антикорупційної прокуратури ключовою умовою. І от правоохоронний комітет за ніч замість вже існуючого більш-менш притомного урядового законопроекту написав і проголосував за те, щоб винести в Раду на голосування власний законопроект. Ним антикорупційну прокуратуру навпаки нардепи вирішили не посилити, а послабити. Замість незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури слуги Татарова запроваджували механізми, які дали б їм самим, слугам, механізми політичного контролю над антикорупційною прокуратурою. Якої ще євроінтеграції вам не вистачає? Історія, правда, тривала лише добу. Традиційно їй надали розголосу громадські організації, ЗМІ і ряд притомних нардепів. Слугам дали публічно по руках, і вони передумали і повернули попередній законопроект, урядовий. Але ось вам яскравий приклад того, як народні депутати президентської фракції, члени правоохоронного комітету в компанії з колишніми регіоналами, посіпаками того самого Януковича і Портнова, плювати хотіли на всю вашу євроінтеграцію, на фінансування ем ве еф, яке залежить в тому числі і від цього закону. І взагалі на все. Їм не потрібен ніякий ЄС, їм потрібно тільки врятувати власні дупи. Ось ці прізвища і обличчя деяких депутатів цього самого правоохоронного комітету. Один кращий за другого і третього. Голова комітету Сергій Іонушас, слуга народу і друг Дубінського Максим Бужанський.
Слуги народу Павлюк, Яцик, Бакумов, Неклюдов і з ними разом нардеп О П З Ж, заборонений О П З Ж Григорій Мамка, якому писав відгук на дисертацію колись. О Боже, яка несподіванка, той самий Олег Татаров.
Насправді є декілька ідей і причин, чому Татаров досі в офісі. Можливо, він єдиний, хто вміє переустановлювати Windows, переставляти драйвера на принтер і заряджати кулер з водою. Але з іншого боку, це може робити будь-який дядя Коля. Причому реально будь-який. Тоді чому Татаров? Він же навіть не Коля. Навіщо нам Татаров?
Я не знаю, насправді, чим керувались народні обранці минулого тижня. Можливо, свої дупи перекривали, можливо, дупи своїх кураторів. Але це історія, яка вказує на те, що цим людям плювати не просто на гроші М В Ф і Є С, на ставлення до нас з Білого дому, на євроінтеграцію. Їм плювати на дещо більше, і в цьому вони такі самі, як Портнов, і такі самі, як росіяни. Тільки ті хочуть знищити Україну, зрозуміло чому і не приховують цього, а ці приховують. От і вся різниця, мені так здається. Тим не менше, позитив в тому, що завдяки публічному тиску цю історію ще одну відбили. Далі будуть голосувати такий урядовий законопроект, в який в процесі ще доведеться внести норми про скасування ще однієї ганьби – правок Лозового, якими прикрили власні дупи депутати попереднього скликання і які намагаються зберегти депутати вже чинного скликання. Є надія, що після того, як вимогу скасувати правки Лозового теж висунула Єврокомісія як умову для продовження розмови про членство, ці правки таки скасують. Питання лише в тому, як довго народні обранці будуть робити це і скільки гучних корупційних справ встигнуть закрити через ці правки і через те, що спливуть усі терміни, перш ніж в парламенті нашкребуть по сусіках політичну волю. Будемо стежити і лупати. Не забудьте підписатись на «Є питання» і поставити вподобайку. Не забудьте підтримати збір на прибори нічного бачення. Хтось же має битись з руснею. Олена Щербань з Центру протидії корупції далі коротко розкаже, чому є таке сподівання, що парламент таки народить це політичне рішення і чому це вкрай важливо. До завтра.
Виглядає так, що в парламенту насправді немає наразі вже іншого виходу, це вже вимагають наші міжнародні партнери зробити, але е, парламент прекрасно розуміє, що кожен день затягування з цим е, буде мати наслідком о, закриття все більшої кількості справ. Так? І очевидно, що ключове бажання депутатів – це певні в різних груп в парламенті є певні свої інтереси щодо того, там, які справи мають бути остаточно закриті, і після чого можна буде повертати а, власне, І доходити до того, щоб це скасовувати. Тобто зараз там висить умовно справа Коломойського в НАБУ, вирішується в апеляції ще до кінця справа Роттердам. Тобто це ті ж олігархи, про які ми говоримо. Тут сьогодні там їхня доля, тому що в великому, по великому розумінні, хоч там особисто Ахметов не є підозрюваним у справі Роттердам, але мова йде у двох епізодах загалом про сорок мільярдів гривень. Тобто ці кошти, які е, йому в разі там успішного завершення цієї справи повер... доведеться повертати. Так? Тому я думаю, що е, парламент буде тягнути, намагатися до останнього для того, щоб м, от цього, такого роду справи критичні, важливі, е, щоб вони вже там остаточно закрилися, тоді скасовуйте, ну, вже, коли вже це не матиме такого серйозного значення. Е, що взагалі зробили правки Лозового? Правки Лозового – це така історія, коли е, раптово депутати вирішили, що там до підозри у кримінальних провадженнях треба вводити строки, хоча там ніде в світі фактично таких конкретних строків розслідування там до підозри їх немає. Депутати вирішили, що має бути строк цей, і більше того, вони вирішили, що якщо строк порушений, справу треба закрити безальтернативно. Да? Хоча теж ніде в світі справи не закривають, якщо там якийсь навіть строк інший порушений. Так? Тобто може, може йти мова про те, що там не можна збирати доказів, якщо строк порушений і так далі. А добив цю всю історію далі Верховний суд, який просто через кілька років після існування строків видав правила, як строки треба рахувати, і видав правила після того, як вже, ну, правоохоронці застосовували інші правила, ну, там, які в законі були.
Угу.
Тобто Верховний суд сказав, ви робили неправильно всі ці роки, там рік тому, треба рахувати було отак. Це, ну, і це автоматично там рефлекснуло на, на десятки, сотні справ, які до того рахувалися зовсім інакше. Да? А, тому, ну, виправити цю історію, ну, нагадаю, той же Верховний суд, голову якого взяли на хабарі. Так? А рішення, оце по правках Лозового шкідливе для сотень десятків справ, в тому числі приймав чинний голова Верховного суду. Тому надії на те, що Верховний суд щось поправить, передумає, виправить своє рішення, нема ніякої. Єдина надія, власне, це вимагати і суспільством, і міжнародними партнерами скасування цієї історії в парламенті, який точно не хоче робити, тому що парламент захищає себе, захищає депутатів, щодо яких є кримінальні справи, захищає олігархів, щодо яких є кримінальні справи. І е, лише коли цю історію скасує парламент, е, і то, я думаю, що ну, все буде залежати, з яким вордінгом парламент скасує, і чи до того часу ці справи вже не... Тому що те, що закриється остаточно, його реанімувати вже не можна буде.